Привіт, я контрзалежний.
Привіт, а я созалежна.
Спробуєш мене зачарувати?
Легко. Віддам тобі всю свою любов, турботу, тепло, буду вгадувати твої бажання по руху зіниці та фазі місяця.
Ой, мені вже страшно. Не треба.
Та почекай ти, я запишусь на п'ять курсів по прив'язаності, вивчу твою психотравму до молекули. Я розумітиму тебе краще, ніж ти сам, навіть якщо ти мене цього не просив.
І чесно, мені і так норм, а не треба.
Я організую тобі день народження століття, знайду саме ту куртку, про яку ти зітхнув півроку тому, і вручу її з проникливою промовою. Я буду найрозуміючою, найдбайливішою, най-най.
Мені здається, що щось тут не так. Десь тут точно є підвох.
Все просто, усе, що я тобі даю, це кредит. Я вкладаюсь на повну, але насправді хочу, щоб ти заповнив мою внутрішню діру любові, яку залишили мої батьки.
Але й в мене цього немає. Я не можу тобі дати того, чого тобі не додали твої батьки.
Отож, мені потрібна любов від того, хто не вміє любити.
І ти почнеш маніпулювати, розказувати мені, що дивись, психолог каже, що я аб'юзер. А лише в тому випадку, якщо я захочу провести вечір з собою, а не з тобою.
Ну так, чим ти самостійніший, тим я тривожніша. Мені потрібно, щоб ти був передбачуваним, плюшевим ведмедиком. Тоді я спокійна, саме тому я й тисну на твоє почуття провини.
У тебе там любов по стандарту, по ГОСТу, а я в тебе бракований виходить?
Ти не подарунок.
Ти не іменинниця. Гаразд, я теж в грі.